Вітаю! Ви вже, напевно, знаєте про те, що на Петра Порошенка ввели санкції РНБО, і я так розумію, що Володимир Зеленський вже підписав, тому що в своєму зверненні він заявив, що всі, хто заробляв на смертях, всі, хто підігравав агресору, так чи інакше будуть відповідати. І ось РНБО зібралось, поводило санкції, і однією з таких фігур, яка відома в Україні, є Петро Порошенко. Я не знаю, чи в рішенні РНБО введені санкції проти чиновників, в кабінетах яких знайдені мільйони доларів, і очевидно, що вони не зароблені на Рошені, не зароблені на чомусь, ймовірно, вони вкрадені. Вкрадені якраз тієї допомоги, яка і суттєво зменшує нашу потужність і обороноздатність. Бо на 6,5 мільйонів доларів, і це тільки один кабінет, тільки одного київського чиновника, і тільки в один день його роботи в 2025 році. Що в цих кабінетах було протягом усього 2024 року, 2023 і 2022, ви можете тільки здогадатися. Якої шкоди нанесли діючі чиновники деякі в Україні, ну це можна тільки здогадуватися, ще раз повторюю. Але тим не менш, чомусь Порошенко не дає спокою деяким чиновникам, і, ймовірно, це через те, що Петро Порошенко, ймовірно, буде наступним президентом України. Як мінімум, він спробує це зробити. Він уже був в Сполучених Штатах Америки, він був там, де були люди Трампа, і він почав писати в стилі Трампа. Трамп в своїй інаугураційній промові сказав, що у нього хотіли забрати все. Хотіли забрати бізнес, хотіли забрати свободу, його навіть хотіли вбити. Але він прийшов, він не забуде і він буде робити великою Америку. Петро Порошенко має поганий бекграунд, і зіпсував йому цей бекграунд скандал зі Свинарчуками. Його тоді так висміювали всі, і в 95-му кварталі, і інші люди. Але потім так вийшло, що ті, хто прийшли на цьому скандалі, і ті, хто змогли з цього скандалу отримати собі політичні бонуси, особливо перетворивши це на шоу під назвою «Стадіон так стадіон», фактично виявились нічим не кращими. Бо рівень корупції в Україні сьогодні, незважаючи на те, що Володимир Олександрович розказує, що системної корупції немає, ми розуміємо, що системна корупція існує і в таких масштабах, які не снились нікому, ні Порошенку, ні Януковичу з його нібито золотими батонами, яких ніхто не бачив, і золоті унітази, на яких сиділи, можливо, тільки активісти, які першими забралися до його страусів. Тим паче такої корупції не було при Ющенку.
При всій моїй нелюбові до його правління стилю, але мушу визнати. При Кучмі був олігархат, ну а при Кравчуку були кравчучки, і про такий масштаб крадівництва ніхто не бачив і не знав. Тому чому сьогодні влада намагається зайнятися Петром Порошенком і накласти на нього якісь санкції, мені особисто не дуже зрозуміло. Я б хотів побачити якісь рішення судів, перш ніж будуть санкції РНБО проти власних же громадян. І я повторюю, я не на боці ні Петра Олексійовича, ні Володимира Олександровича. Я намагаюся об'єктивно висвітлювати події і виробити своє розуміння, а на чиєму боці бути, якщо умовно Петро Порошенко буде кандидатом в президенти. А поряд з ним може опинитися Володимир Зеленський, поряд з ним може опинитися також Залужний, Юлія Тимошенко і деякі інші дивні і не дуже істоти <laughs> з політикуму. І очевидно, що доведеться обирати, за кого голосувати. Адже не піти на вибори – це теж не варіант, і не проголосувати – це теж не варіант, адже ви просто віддаєте голоси свої пропорційно набраним відсоткам цих кандидатів. Поки що, станом на сьогодні, я не бачу ніякого потенціалу у Залужного, незважаючи на те, що його десь там розкручують. Я особливо не бачу можливостей переобратися Володимиру Зеленському, незважаючи на всі ті рухи, які він робить сьогодні і робив раніше. Але велику кількість смертей ніхто нікому не забуде і не пробачить. І це та історія, і це та біль, яку народ ніколи не пробачає. Навіть Черчилль, який фактично вивів Британію з війни, вивів мінімальними жертвами, отримав поразку на виборах одразу після війни, за нього не проголосували, і лише через одну каденцію він повернувся до парламенту. Петро Порошенко станом на сьогодні не сидить в окопі, він перебуває в Україні, він, ми знаємо, допомагає і має досить небідний фонд, адже Петро Порошенко збільшив свої статки під час війни, як, до речі, збільшили його майже всі чиновники діючі. Петро Порошенко не є сьогодні діючим чиновником, він є народним депутатом, але при цьому власником великих бізнесів. Ну, що зробиш, у кожного своє. Так ось, він, повернувшись з Сполучених Штатів Америки, записав пост, написав в закритому каналі в себе і своєї партії, і цей допис дуже мені нагадує допис Дональда Трампа, от з такими ж прихватами. І я бачу сьогодні, що Петро Порошенко вже не просто не боїться Зеленського, він до нього ставиться вже так, як людина, що пережила стадіон так стадіон. Петро Олексійович в принципі, як стоїк, відійшов в сторону і дав можливість показати молодим людям, на що вони здатні. І тепер, коли всі побачили, на що здатні деякі чиновники молодого дарування, Петро Олексійович може абсолютно на білій кобилі в'їхати назад в крісло президента. І буде таке, знаєте, дежавю. Там повернувся Трамп, а тут може повернутись Порошенко. І, напевно, розуміючи це, деякі чиновники <clears throat> вигадали історію з санкціями на свого ж, я повторю, на свою ж людину, на свого ж громадянина, громадянина України. Але це не допоможе, це тільки повертає Петра Порошенка до активної політики і дозволяє Петру Порошенку бути в тій позиції, яку люблять громадяни, а саме ображеної позиції, позицію, яку прищемлюють, і позицію, з якою поводяться несправедливо. Адже навіть ті люди, які не на боці Порошенка, таких дуже багато в Україні, незважаючи на те, що ми вже кров'ю вмились від цієї страшної війни, все одно людям чомусь здається, що Порошенко більше зло, ніж деякі мужні полководці із закордонних окопів сьогодні. І ось така історія з ну, намаганням наступити на хвіст Порошенку з його мільярдами, вона може вилізти боком. Хтось біля Володимира Олександровича, ну, не дуже далекий, і хтось дає такі поради, які роблять тільки гірше. Я ще 2 роки тому назад записував, що Володимиру Зеленському варто змінити деяке своє оточення, тому що воно призведе його до інформаційного краху. Я вже тоді бачив, що комунікація, яка вибудовується, вона робиться неправильно. Але вважав хтось, що перегнем через коліно, ну, у нас є Рада з нацбезпеки, у нас є Рада з телебачення, радіомовлення, ну, ми кого заткнемо, кого залякаємо, а кого просто проігноруємо. Але виходить трішечки не так. І прихід Дональда Трампа до влади, він в цілому змінює і розстановку сил в Україні. Адже сьогодні політики, блогери, чиновники, громадяни починають не боятися. І вони просто відверто вже говорять навіть матюками, навіть депутати, навіть ті, яких привів до влади Володимир Зеленський, навіть в прямому ефірі великих каналів матюками характеризують оточення Володимира Зеленського. Тому Порошенко, на якого наклали санкції, в принципі, описує те, як він це бачить. Давайте буквально трішки проаналізуємо його думки, якщо ви ще не втомилися. І так, Порошенко в своєму закритому телеграм-каналі, знаєте, все як ото із Trump Truth. Теж закрита мережа, і тут так само. Опублікував звернення щодо політичного утиснення та загрозі демократії в Україні. Попередження про санкції. Порошенко заявив, що знав про підготовку санкцій проти нього. Сподівався, що здоровий глузд переможе, але рішення все ж було ухвалене. А він зазначає, що це політичні мотиви. Назвав санкції антиконституційними, політично вмотивованими. Вважає їх незаконними і спрямованими проти лідера опозиції. Тобто Порошенко вже себе позиціонує як опозиція. Звинувачення Зеленського прозвучали прямі. Відповідальність за рішення поклав особисто на Зеленського, адже він підписав рішення РНБО. Критикує Зеленського за те, що він займається політичними репресіями замість міжнародних переговорів, ну і думок про те, як витягнути країну з війни. Далі, розкол внутрішньої єдності, вважає санкції ударом по єдності Порошенко і вказує, що його команда підтримувала єдність з 22-го року. Ну, це важко сперечатися, адже Порошенко не намагався опозиціонувати Зеленському, а дав тому повну свободу дії, просто робив свою справу із власним фондом. Далі, звинувачення влади в корупції прозвучало, критикує Зеленського за ігнорування проблем в армії в перші роки президентства, недооцінку загрози вторгнення, корупцію під час війни, спроби перекласти відповідальність на інших. Також Порошенко зазначив про політичні репресії та вибори. Вважає, що влада робить політичні чистки, пов'язує це з підготовкою до виборів. А щодо своєї партії європейської інтеграції, вважає, що вона під загрозою, санкції проти опозиції можуть негативно вплинути на євроінтеграцію, і Україна має захистити демократію, вважає Порошенко. Наступне це залишається Порошенко в Україні, відмовився залишатись за кордоном попри попередження про санкції і має намір боротися за європейське майбутнє України. І ми розуміємо, що це будуть і вибори до Верховної Ради, і також посада президента. Ну і на додачу, знаєте, контрольний, проводить паралелі з путінським режимом. Пише про те, що майже з аналогічним формулюванням проти Порошенка ввели санкції і в Україні. Такі ж самі санкції, таке ж саме звинувачення є в Російській Федерації. Як ставитись до цієї ситуації, обирати вам. Я ще раз повторюю, що ми з вами, українці, завжди стоїмо перед складними виборами під час виборів. Але те, що сьогодні ситуація в країні далека від оптимальної, напевне, Це для всіх зрозуміло. Ну і я поставив у себе в телеграм-каналі коротке опитування, коротке питання, чи підтримуєте ви рішення про введення санкцій проти Порошенка. Ну, не дивлячись на те, що люди на моєму каналі, вони зважені, толерантні і не надто позитивно налаштовані до того всього, що відбувається в нашій країні, і критично налаштовані, це нормально, це нормальна тема. Так ось 43% сказали, що так, вони підтримують рішення про введення санкцій, 57% сказали, що ні. Що означають 57% людей, які вважають, що санкції проти Порошенка введені неправильно? Це означає, що Порошенко має повний президентський рейтинг, і він буде, очевидно, балотуватися. У нього є гроші, у нього є команда, у нього є досвід, у нього є вплив і у нього є американська підтримка. Це не американський типу кандидат в президенти, вибачаюсь, <laughs> не британський типу кандидат в президенти, який сидить в окопі, пише книжки і захищається у пана Ківалова. Порошенко – це зовсім інший масштаб. І, ви знаєте, ніхто не думав у 2019 році, що стадіон так стадіон, так в підсумку сумно завершиться. Сумно для тих, хто тоді витащив Порошенка на цей стадіон. А сьогодні вже не стадіон як стадіон. Сьогодні ми вводимо проти нього санкції РНБО. Не варто. Давайте ще одну серію «Стадіон так стадіон». Оце буде дійсно цікаво. Тільки тепер це цікаво тому, що ми побачили в дії і одних людей, і інших. І тепер вже не просто з обіцянками і чому, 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 а з реальними справами. Серйозна розмова. І ми подивимось, як люди відреагують на такий стадіон. А вводить санкції проти людини – це не дуже, як на мене, правильно і чесно. Грайте по-чесному. Давайте ще один стадіон. І ми побачимо, хто в підсумку переможе. Підписуйтесь. Тут Telegram, X. Я чекаю на ваші коментарі. Можна також підтримати канал вашим спонсоруванням. Це також вітається. Бережіть себе.